Госпіталь справив позитивне враження і своєю матеріально-технічною базою. Зрозуміло, це не питання одного дня, це створювалося великою кількістю керівників і честь і хвала їм за це, але і позитивними напрацюваннями якраз саме в області медико-психологічної реабілітації учасників АТО. Знову таки, ми збираємо директорів госпіталів на наступному, в наступному місяці. Ми ставили завдання півроку назад. Ми сьогодні бачимо, що є покращення і в кількості пролікованих, і в якості пролікованих учасників АТО. Знову таки, позитивні осередки створені в ряді госпіталів. Приємно, що в Луцьку є досвід, який я знову таки рекомендував виносити на загальноукраїнську нараду для того, щоб керівники інших закладів, інших госпіталів ветеранів війни могли брати цей досвід на а, озброєння. Знову таки, є а, пропозиції щодо розбудови і створення сучасної а, бази для медико-психологічної реабілітації за допомогою залучених коштів. І це потрібно робити і рухати, оскільки ми повинні бути свідомі. Сьогодні демобілізованих вже по країні більше ніж шістдесят тисяч. З них близько сорок тисяч перебуває на диспансерному обліку. Певна кількість з них вимагає медичної, певна психологічної, певна фізичної реабілітації. Але це той поток пацієнтів, який нас буде супроводжувати все життя. Оскільки зараз еволюційно зменшується кількість учасників Другої світової війни, але, на жаль, у нас сформована отака от категорія громадян, які ми повинні надавати допомогу. І це робота, і використаю термін кусок хліба для госпіталів ветеранів війни на дуже багато років.